Вітаю вас! Мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». І це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами маловідомою інформацією з історії козацької України. У контексті важливої теми, яку ми підняли у минулому випуску, спробуємо розібратися, чому українські козаки втратили власну державу, хто з козацьких діячів свідомо чи несвідомо був дотичним до цієї драматичної історії і як склалася доля тих маловідомих нині претендентів на гетьманську булаву, які з різних причин спричинилися до загальної трагедії, що спіткала наш народ. Що або хто ними рухав? Гонитва за булавою – так називатиметься спеціальна серія найближчих випусків у рамках «Козацького апокрифа». Влітку 1658 року московське окупаційне військо на чолі з білгородським воєводою Григорієм Ромодановським, князями Пожарським і Трубецьким вдерлося до України і почало бойові дії проти законного гетьмана Івана Виговського. Так розпочалася перша московська козацька війна. А вже в листопаді цього року під містом Варва Прилуцького полку московити під жерлами гармат змусили частину козаків провести раду, на якій наказним гетьманом війська Запорозького всупереч законному керівнику був призначений козацький старшина з Умані Іван Безпалий. Його ставка містилася у місті Ромни. Що це були за козаки і що рухало ними, аби стати разом з окупантами супроти своїх вчорашніх побратимів і зрадити козацьку ідею? Насправді їх було небагато, всього кілька тисяч, і були це переважно залишки розгромлених ще навесні урядовими військами заколотників з числа козаків Полтавського полку Мартина Пушкаря, запорожців Якова Барабаша та дейнеків Івана Донця і Івана Іскри. У боях під Ромнами і Лохвицею об'єднані сили московського війська та оці ось козацькі опозиціонери на чолі з Безпалим завдали поразки полкам Виговського та навесні 59-го року почали облогу Конотопа, що захищався п'ятитисячним гарнізоном під командою полковника Григорія Гуляницького. Але в липні всіх їх дощенту розгромили урядові війська на чолі з самим гетьманом Іваном Виговським та союзники кримські татари. Іван Безпалий з залишками потрощеного московського війська втік до Московського царства. Після зречення булави Іваном Виговським та проголошення гетьманом України Юрія Хмельницького восени цього ж року, Іван Безпалий повернувся і під захистом московських мушкетів увійшов до новоствореного уряду війська Запорозького, став генеральним суддею. Але за рік склав повноваження. У середині 1660-х років обіймав уряд генерального обозного при гетьмані Івані Брюховецькому. Потім Безпалий десь на довгий час зник і виринув аж на початку 18 століття. Він став ченцем і прийняв схиму у Свято-Преображенському Межигірському козацькому монастирі. А помер Безпалий 1718 року. Дуже цікавою і трагічною є доля Тимофія Цюцюри, котрий був особистим радником гетьмана Богдана Хмельницького, а з 1658 року переяславським полковником війська Запорозького. Брав участь у придушенні повстання Пушкаря та Барабаша, виконував дипломатичні доручення гетьмана Виговського. А після початку московсько-козацької війни на чолі козацького війська деблокував обложену москалями Варву. У винагороду за це отримав шляхетські права. Влітку 59-го року Цюцюра брав участь у розгромі московської армії під Конотопом. Але вже в серпні Тиміш Цюцюра очолив антигетьманський заколот, учасниками якого стала частина лівобережного козацтва. Що ж спричинило таку різку зміну симпатій переяславського полковника? Він сам озвучив це під час перемовин з московськими воєводами, на допомогу яких тепер сподівався. Полковник відкрито претендував на гетьманську булаву. Але поки що козацька опозиція проголосила гетьманом Юрія Хмельницького, а Виговський був змушений скласти булаву. 1660 року Тиміш Цюцюра в статусі наказного гетьмана очолював козацьку армію, що діяла спільно з московитами воєводи Василя Шереметєва у Чуднівській кампанії проти польсько-татарського війська. В результаті битв під Чудновом і Слоботищами москалі капітулювали, а Цюцюра з кількома полками приєднався до основної козацької армії гетьмана Юрія Хмельницького, який тоді ж під тиском старшини погодився на замирення з поляками і зрікся московського підданства. Однак поляки звинуватили Цюцюру в погано організованому виході з московського табору. Заарештували і кілька місяців протримали у краківській в'язниці. Згодом він отримав прощення вини від короля і вже в листопаді 61-го року брав участь у поході Хмельницького на лівобережжя з метою визволення тієї частини Гетьманщини від москалів. Побіля міста Ірклієва невеликий загін Цюцюри був розбитий військом московського воєводи Ромодановського, а сам полковник потрапив у полон. У Москві його засудили до заслання в Сибір та відправили аж у Томськ. Звідти полковника постійно намагалися визволити своїми численними зверненнями всі впливові козацькі діячі, але повернути на батьківщину Тимоша Цюцюри так і не вдалося.
Разом з Цюцюрою антигетьманський заколот у серпні 59-го року очолили ще двоє впливових старшин, які також претендували на гетьманську булаву – ніжинський полковник Василь Золотаренко і Яким Сомко. Василь Золотаренко, брат відомого характерника Івана Золотаренка та зять гетьмана Богдана Хмельницького, відзначився у московсько-козацькій війні, але врешті виступив проти Івана Виговського і присягнув на вірність московському цареві. При цьому саме його козаки вбили найближчого соратника Виговського, автора Гадяцької угоди за Річчю Посполитою Юрія Немирича. Золотаренко був серед тих, хто змусив новообраного гетьмана Юрія Хмельницького підписати нові Переяславські статті, що суттєво звужували козацьку автономію України у складі Московської держави. Власні гетьманські амбіції Золотаренко плекав усі наступні роки, плетучи інтриги навіть проти свого найближчого соратника, наказного гетьмана на лівобережжі Якима Сомка, на якого регулярно писав доноси в Москву. А що ж Яким Сомко? Ще один близький родич Богдана Хмельницького брав участь у придушенні повстання Пушкаря, але після підписання Гадяцького договору почав вести власну гру, організував законспіровану групу козацької старшини, яка поставила за мету змістити Виговського і обрати Юрія Хмельницького гетьманом. Хоча в подальшому Сомко бачив саме себе з гетьманською булавою в руках, тож після катастрофи під Чудновом він, маючи офіційний статус наказного гетьмана, швидко перебрався на лівобережжя, підтвердив вірність московському цареві і невдовзі розпочав збройний конфлікт з гетьманом Юрієм Хмельницьким, що призвело до остаточного розколу української козацької держави на правобережжя і лівобережжя. Саме сепаратистські дії Якима Сомка спричинили стрімке поширення руїни, бо московські воєводи, на яких він спирався в надії отримати гетьманство, не щадили нікого, вбивали ліво- і правобережців та дедалі більше занурювали країну в вир громадянської війни. А в квітні 62-го року Сомко скликав старшинську раду у Козельці, де, за свідченням його конкурента Василя Золотаренка, здобув собі гетьманство обманом, скликавши полковників нібито для вирішення якихось військових справ, а насправді грубою силою змусив їх голосувати за себе. Його обрання гетьманом не визнав цар. Але не все було так просто. На обрії з'явився новий претендент на булаву, ставленик запорожців, кошовий гетьман Іван Брюховецький. А на правобережжі замість Юрія Хмельницького гетьманом став амбітний та завзятий Павло Тетеря, про діяльність яких ми розкажемо окремо в наступному випуску.
Тому Яким Сомко почав з Тетерією таємні перемовини про об'єднання України, що викликало новий шквал доносів на нього з боку інших старшин і представників духовництва. Аби якось стабілізувати ситуацію, московський цар розпорядився провести таки елекційну раду з виборів повного гетьмана, яка відбулася 27 червня 1663 року під Ніжином, горезвісна Чорна Рада. Тоді під дулами московських гармат козаки обрали новим повним гетьманом на лівобережжі Івана Брюховецького. Інших претендентів на гетьманську булаву заарештували. Також були затримані численні старшини, що підтримували Якима Сомка та всі його родичі. На військовому суді Якиму Сомку і Василю Золотаренку висунули звинувачення у зраді. За вироком суду, наказом Брюховецького і за згодою царя Олексія Михайловича вони були засуджені до смертної кари. Страта відбулася у спосіб рубання мечем посеред ринку 28 вересня того ж року у місті Борзна Ніжинського полку. У той же день було страчено іще багатьох їхніх сподвижників. Ще більша частина старшини була заслана на Сибір. Ще одна колоритна фігура претендента на гетьманську посаду у цей час – випробуваний у численних боях та походах козацький старшина, запорозький полковник Василь Дрозд-Дрозденко, який у 63-му році зібрав на Подністров'ї різношерсту козацьку ватагу і розпочав активну партизанську боротьбу проти законного гетьмана Павла Тетері. Під його рукою були місцеві козаки та левенці, сербські найманці, волохи, буджацькі татари, загалом більше 30 тисяч вояків. У квітні 65-го року Дрозд вдало скористався загальним невдоволенням правобережних козаків, міщан та селян репресіями, що їх проводив гетьманський уряд, та у відкритому бою під Брацлавом розгромив війська Павла Тетері. Після цього гетьман поквапом виїхав до Польщі, прихопивши з собою державний архів, клейноди і скарбницю. Відтоді Василь Дрозд став брацлавським полковником війська Запорозького і фактично повновладним володарем всього Поділля. Втім, відсутність гетьманських регалій не дозволяла йому офіційно прибрати до своїх рук гетьманську булаву. Тому він поки що зміцнював свій фінансовий стан. Напав на місто Рашків, де проживала домна Розанда, удова Тимоша Хмельницького, і пограбував її скарби. Брацлавський полковник дотримувався промосковської орієнтації, підтримував активні зв'язки з лівобережним гетьманом Брюховецьким. Але влітку 1665 року правобережні козаки обрали гетьманом Степана Опару, а восени Петра Дорошенка, який одразу вирушив з військами на Брацлавщину проти Василя Дрозда.
Полковник закрився у Брацлаві, облога тривала близько 6 тижнів. Врешті місто було здобуто завдяки військовим хитрощам. Василь Дрозд здався у полон разом з жінкою та дітьми, але не Петру Дорошенку, а його союзнику татарському мурзі Камамбету. Проте Дорошенко за велику суму викупив полковника з родиною у татар, водночас категорично відмовившись видати його полякам. Завдяки такому кроку до Дорошенка перейшли всі інші міста і полки Поділля. Перебуваючи в почесному полоні як символічний гарант підтримки з боку подільських полків, Василь Дрозд спробував підкупити Сердюка, який охороняв гетьманську булаву Дорошенка, аби втекти з нею, але був упійманий. Обаче, гетьман знову пробачив конкурента і з часом навіть зробив його своїм прибічником. 1668 року Василь Дрозд був довіреною особою Дорошенка на перемовинах з лівобережним гетьманом Іваном Брюховецьким, намагався змусити того скласти гетьманські клейноди. Але під час цієї місії Василь Дрозд був убитий командиром особистої охорони Брюховецького полковником Іваном Чугуєм. А в той час, коли Дрозд Дрозденко лише мріяв про гетьманську булаву, інший спритний старшина не став очікувати, доки в Україну повернуться офіційні гетьманські клейноди, а взяв і сам проголосив себе повноправним гетьманом на правобережжі. Сталося це в Умані в червні 1665 року. А цим спритником виявився сотник Медведівської сотні Чигиринського полку Степан Опара. Насправді Опара був сміливим воїном і авторитетним старшиною, адже під час повстання проти Павла Тетері зміг переконати частину козаків у своїй спроможності тримати гетьманську булаву. А ще переконав кримських татар, які задля досягнення цих планів надали йому своє військо. Ставши гетьманом, Опара намагався укласти договір з Іваном Сірком і Василем Дроздом-Дрозденком про спільну боротьбу проти Речі Посполитої і Кримського ханства. Це, вочевидь, не сподобалося союзникам татарам, і через 2 місяці гетьманства 18 серпня 65 року вони раптово схопили Степана Опару з кількома його старшинами біля міста Богуслава. Але їх, як згодом і Дрозденка, викупив з неволі новообраний гетьман Петро Дорошенко. Правда, він не зміг отримати Опару біля себе і був змушений передати його полякам, фактично в обмін на тимчасове замирення. Степана Опару тримали в ув'язненні в Мальборській фортеці. Ймовірно, він був страчений у Варшаві або в королівській ставці під Равою Мазовецькою в середині жовтня 1665 року. У цей же час був свій претендент і на лівобережне гетьманство. Учасник Хмельниччини, запорозький полковник, дипломат Данило Ярмоленко 1663 року перебирається в лівобережну Україну разом зі своїм товаришем Іваном Брюховецьким. Товариш стає гетьманом, а Ярмоленку дістається ключовий уряд переяславського полковника.
Він вірно служить Брюховецькому, виконує різні важливі доручення, часто їздить послом до Московщини, особисто спілкується з царем, за що отримує значні бонуси, одружується з московською аристократкою і дістає боярський чин. У 64 та 65 роках за відсутності гетьмана Брюховецького Ярмоленко був наказним гетьманом Лівобережної України. Відтак йому прийшовся до вподоби смак влади, і він почав плести інтриги проти дійсного гетьмана. При цьому представляв крайню москвофільську партію на лівобережній Гетьманщині. А от щодо його подальшої долі інформація різниця. В одних джерелах вказано, що Данило Ярмоленко був зарізаний під час повстання у Переяславі в 66-му році. За іншими даними, після загибелі Брюховецького 68-го року Ярмоленко перейшов на службу до гетьмана Петра Дорошенка. Далі його сліди губляться. 1666 року об'явився новий претендент на правобережне гетьманство – овруцький козацький полковник і очільник поліських дейнеків, тобто повстанців числа селян, Дацько Децик, який виступав як проти гетьмана Петра Дорошенка, так і проти шляхти на Київщині. У травні повстанці здобули кілька міст і містечок – Макарів, Рожів, Коростишів, Мотовилів, Кудимир, Бишів, Фастів, Чорнобиль, Брусилів, завдали поразки польським військам під Білою церквою. Невдовзі повстання перекинулося на Волинь, де було підтримано місцевими селянами, які руйнували шляхетські маєтки. Король Ян II Казимир надіслав туди регулярні війська, які восени цього ж року придушили повстання. Сам Дацько Децик перейшов на лівобережжя. Там його заарештували за наказом гетьмана Брюховецького, а царський уряд заслав до Сибіру, аж у Даурію. Подальша доля Децика невідома. Всі ці драматичні і навіть трагічні історії свідчать про одне – хворобливі владні амбіції окремих представників національної еліти та, як наслідок, відсутність єдності у народі, стають головними причинами болючих поразок, призводять до катастрофічних результатів. Тему продовжимо у наступних випусках, а поки думайте, аналізуйте, робіть висновки. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське запорозьке козацтво, книгу «Сили», які можна вже замовляти в онлайн-крамницях, шукати в українських книгарнях. Поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступних зустрічей.